Привіт, привіт, малеча! Як ви? Скажу чесно, я за вами вже так скучив. Маю надію, що ви теж за мною скучили. Що, ні? Ну, хоч трішечки. О, добре, що хоч трішечки скучили. Сьогодні я вам хочу розповісти історію про одну стареньку скриньку. Ну як, цікаво? Тоді сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Наша історія буде мати назву «Таємниця старенької скриньки». А розпочалась наша історія багато років тому, і ніхто вже й не згадує, як у родині Левчика з'явилась ця скринька. Дуже довго вона зберігалась у книжній шафі на самій верхній поличці. Серед книжок про мандрівки, і цією скринькою ніхто не користувався. Лише час від часу, коли мама Оленка прибирала у кімнаті, то тільки змітала з неї пил. Дідусь у Левчика був дуже відомим мандрівником і істориком. І батько дідуся, і дідуся дідусь також були мандрівниками. Бабуся була лікарем, тато Матвійко був водієм автобуса, а мама Оленка була вчителем з географії у школі. Всі вони жили разом в одній великій квартирі. І от одного разу до Левчика у гості прийшов товариш на ім'я Андрійко. Вони спочатку грали у шахи, потім у машинки, потім гралися з м'ячем у великій вітальні, де стояла книжкова шафа, і випадково після кидка у Левчика Андрійко влучив саме у ту скриньку з верхньої полички, і вона, впавши на підлогу, розкрилася. Вони обидва спочатку трішки розгубились і злякались, але потім підійшли ближче. Піднявши скриньку, Левчик побачив, що з нею все добре, і заспокоївся. Він хотів спочатку її просто повернути, поставити на місце, але побачив, що з неї випав якийсь скручений папірець. Він розгорнув його і побачив там дивні малюнки та літери. Левчик вирішив поставити скриньку знову на верхню полицю, сподіваючись, що ніхто й не помітить, що він її чіпав. Так і зробив. А Андрійко, злякавшись, швиденько побіг додому. Левчику дуже кортіло дізнатися, що ж було намальовано і написано на тому скрученому папірчику. Дочекавшись вечора, коли всі поприходили додому, під час сімейної вечері Левчик спитав у дідуся, чи не знає він, що то за скринька, що стоїть на поличці. Дідусь намагався згадати, що то за скринька і звідки вона взялась, і пригадав лише, що її колись привіз з Китаю його батько, і він сам її ніколи й не оглядав.
Левчик попросив дозволу її роздивитись, і дідусь з великим нетерпінням і цікавістю вирішив, не доїдаючи вечерю, одразу піти по скриньку, щоб роздивитися разом із Левчиком. Так і зробили. Відчинивши її, він побачив всередині скручений папірець, а на ньому китайські ієрогліфи і мапу. Його це ще більше зацікавило, і він не зміг зрозуміти, чого він досі її ще ніколи не відчиняв. Оскільки він не знав китайської, він вирішив показати цей папір своєму товаришу, який добре знався на китайських ієрогліфах. Дідусь пообіцяв Левчику, що після розмови з товаришем він одразу йому все розповість. Так і зробив. А що ж було далі і що дізнався дідусь Левчика, я вже розповім вам наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!